Вітаю вас, дорогі глядачі. Безумовно, ситуація по Авдіївському напрямку зараз є досить трагічна і катастрофічна. І це дійсно так. Я складав прогноз, чи протримається Авдіївка до кінця 2023 року. Карти показали, що протримається. І Авдіївка таки протрималася. Але зараз по Авдіївському напрямку ситуація стає дедалі тяжчою та небезпечнішою. Я би хотів подивитися, що зараз там буде відбуватися. Яка ситуація там буде зараз, на даний момент. Тут 4 карти з циганської колоди і з гральної колоди 3 карти. Що чекає Авдіївку найближчим часом? Воїнів в Авдіївці, ЗСУ. Карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, карта, яка зразу підказує, що їм треба зараз дуже велика допомога, вони нуждаються в цьому. Карта вогню, нещастя. Небезпечна карта і дуже нехороша. Велика кількість вогневих атак, велика кількість вогневих загроз та небезпек. Карта печалі, розчарування. Теж погана карта. Карта, яка говорить, що ситуація виходить з-під контролю, що ми її не можемо контролювати. І карта втішення. Янгол спускається з небес. Захист вищих сил. Не забувайте молитися за воїнів і за їхнє здоров'я. Дама Хрестова, карта сильної жіночої енергетики, десятка пікова, теракти, агресія, втрата, поразка, вісьмірка червова, карта брехні, обману, розчарування. Така собі ситуація, чесно кажучи. Не люблю складати прогнози, які є невтішними. Але мені здається, що дійсно от ситуація з Авдіївкою дуже скоро досягне своїх кризових моментів. Можливо, до кінця зими. Тобто весна вже, по суті, буде без Авдіївки. Ну, якось так. Звичайно, я хочу сподіватися, що я помиляюся. Я не Господь Бог, щоб на 100% щось стверджувати. Але карти досить печальні. Бережіть себе та своїх близьких. Моліться. Це найголовніше. З Божою поміччю, з силою молитви можливо все.